Пахне гарно полуниця. І що вона там? Вже нема.
Є ще?
Отако ще поїсти є. І то брудна. А так ах, пахне гарно. Черешня. І дивись, скільки малини.
Угу. Сьогодні полуниці буде вже останній приостанній збір. Визбіруємо, замовлення є. І будемо сьогодні її розвозити, продавати. Скільки получиться, скільки взагалі получиться за сезон, підписуйтесь на канал, щоб знати, скільки вдалося виручити за полуницю, яка була площа, які були ціни.
Угу.
Всі, хто стежить за нашим каналом, то все бачив, але ще підведемо підсумок. Тара, збирачі, тільки не податків, а ягід. І вперед. Ми поділилися, Іванка збирає малину, того що літня малина вже дозріває. Оскільки нам сьогодні вдасться її продати, це ми вам розкажемо. Дивіться, яка гарна, гарна. Ну сьогодні побачимо, по скільки вдасться, по скільки вдасться, того що ми не підготовлені. М-м-м. Але солодка і величезна. Та що ти?
Ти знаєш, що вона скоріше? Бо ми її тільки зверху позрізали.
Ну бо це літня. Але класно ти собі вибрала малину збирати, а мене на, на полуницю поставила, на клубнику.
Ну, тому що я скоро збираю, а малину тяжко і багато.
Ага, того, що воно більш екзотичне і солодше, і <laughs> хочеться їсти оце.
Ні.
А це вже перехотілось. Ні?
Кажу тобі, що я швидше збираю, а часу немає. Дивись, яка година? Яка година? Пізно. Пізня, пізня пора.
Вечір десь.
Пізно приїхали. Ще одну роботу ти робив. Молодець. Це не це.
Я, чесно кажучи, радий, що вже полуниця проходить. Осталось підбити підсумки і просто переключитись, бо коли тобі і сюди, і сюди розриваєшся, і малина, і полуниця, і сажа, то воно цей от.
Я ні, я ні. Кажу.
А вже все, клубніка закінчиться, буде тільки суто малина, поставимо все на хороші рейки.
Ні.
І будемо, буде вже тоді спокійніше життя, буде більш такий розмірений темп, більше часу, я думаю.
Кажу. <laughs>
Ох, яка величезна. Така як полуниця.
Що то таке кусається?
Дивись, але велика, як полуниця.
Ну.
От взяти до порівняння полуниця і малина. Ха. Клас. Може, йди візьми щось з довгим рукавом, бо я во, бач, з довгим.
Зараз такі якісь гризуть, такі маленькі, а як коні.
Та, звісно, йди вдягнись.
Ноги кусають, візди кусають.
Іди вдягнися з довгим рукавцем.
Бо то перед дощем, знаєш, вони гризуть.
Угу.
Я вже трохи назбирав десь менше як два кілограми. Хочу сказати, що тут ще є залепухи. І волога є, і тепло є, і ще буде. Полуниця вже подорожчала, тому що проходить. Малина теж починається, тому дорога. В цьому році не буде дешевої малини. То, що там сподіваються, що буде так, як минулого року, ну побачите, що так, як минулого року, вже не буде. Того, що минулий рік це був аномальний, це не було про звичайна ціна малини, самі знаєте. Це отак просто, щоб всі поїли, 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 наїлися, щоб потім не хотілося. От, а кому ще і цього року хочеться, ну то просто, що вже нема такої ціни.
В Києві завжди була ціна? В Києві була.
Да, в столиці завжди була ціна, по регіонах була низька ціна, ну думаю, тепер вже такої ціни не буде. Хто вирощує малину, ви не ведіться, своє мислення переключіть, не думайте, що малина це щось є безцінь. Малина це дуже клопітка праця, дуже дорогий товар, дуже ніжний товар. Уявіть, картопля по двадцять сім гривень молода картопля. Скільки треба картоплі на кілограм, а скільки треба малини назбирати на кілограм. Малина в десять раз, в п'ять, в десять раз дорожча. Так воно і зараз є така ціна. двісті, двісті п'ятдесят в роздріб. Ну, не в нас, а в столиці, маю на увазі, люди кажуть. Якщо продавати різними стаканами, маленькими ємностями, чим менша ємність, тим дорожче виходить кілограм. І якщо у вас немає досвіду, ви йдете по базарі і дивитесь, що там щось насипано і табличка стоїть, там, наприклад, п'ятдесят гривень. Це може бути за двісті грам, за триста грам. Так що будьте уважні та обережні. Як ти думаєш, Іванка, це справедлива ціна на малину, якщо від ста до двохсот гривень?
Так.
Враховуючи собі вартість, труд,
Тому що, тому що важко збирати. Мене, наприклад, хребет болить.
комарі кусають.
Ще.
Це ж не
А то все, ото все руки подерті. То є важка праця.
що полуниці назбирати кілограм, а що малини.
І вона має цінуватися. Ми її будемо цінувати.
Ви теж, якщо маєте малину, не знецінюйте її. Виставляйте в Фейсбуці таку ціну, по якій ви хочете продати, хочете, не бійтеся, від ста і вище.
Піднімати свій фінансовий потолок в голові треба просто собі. Знаєш, по часам здається, о, що це таке, о, це, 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 це так дорого.
Здається, це ж моя сільська, що воно там стоїть? От саме ваша сільська, ото вона і стоїть.
То правильно, бо, бо свій потолок фінансовий треба підняти собі.
Це не Кока-Кола, це малина. Made in Ukraine, Made in ваше село.
І якщо ви, наприклад, хочете варення з неї наробити чи наливки якоїсь, виставляйте в Фейсбуці, продам малину по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Не купить ніхто, ви зробите собі наливку, а куплять, то куплять. І всі люди бачать і розуміють, от ціна, от по Фейсбуці ходить ціна, а не така, як минулого року. Не то, що вам запропонують, пропонуйте свою ціну. Ті, що мають малину, ті, що роблять на неї ставку, що хочуть за неї хліб купляти, міняти на гроші, а потім гроші на хліб та інші життєво важливі продукти, так як ми. Це все обґрунтовано. Минулого року я рахував, скільки собівартість малини коштує.
Дорого.
Цього року теж підписуйтесь на канал, порахуємо.
Цього ще дорожче, бо ще збиральникам платити треба.
Та ні, а вода піднялася в два рази світло.
Ну.
А пальне.
Ні-ні-ні, халяви не буде.
Порахуємо. Я думаю, то по-чесному, якщо оптом здавати по сто, сто двадцять, от, а перекупи будуть продавати по двісті, там.
Ну дивись, якщо перекуп, якщо в Києві ціна двісті-двісті п'ятдесят, ну я ж не знаю, я не була, я читала коментарі, люди, які возять, самі збирають отакої возять, так кажуть. А перекуп сто, то якщо продай за двісті п'ятдесят, він має сто п'ятдесят гривень на кілограмові, тільки що завіз і перепродав.
Ну, хай ще п'ятдесят гривень піде на його логістику, на його труд.
Що? З кілограма? Що гониш, не піде стільки багато.
Ні, ну та стільки не піде, ну нехай.
Ну.
І все одно остається приблизно до сотні. А тому, хто вирощує, сто і сотні чи сто двадцять, що він продасть, які затрати?
А труді? Ну, просто.
Гривнів сімдесят піде на собівартість тільки приблизно.
Так за що я мовлю? Або самому возити. Люди хай збирають, а ми возимо і подорого продаємо. Або перекуп хай бере по такій ціні, як ми скажемо.
Ні, ну ми то знаємо, ми вирішили. Просто звертаємося до всіх, хто дивиться, що е,
Угу. Перекупам менше, як по сто не давай.
якщо ви думаєте, що нічого з минулого року не помінялось, то помінялося абсолютно все з минулого року.
Поміняло ще й дуже. Так.
Переключайтесь, ваша малина найцінніша малина.
Мислення.
Вона дуже цінна, дуже цінна. І нехай це виражається в грошовому еквіваленті. Мова не йде за те, щоб там сусідові чи родичові літру малини по двісті гривнів. Мова йде за бізнес, на заморозку, на м, ті, що везуть, там пакують, продають, таким, що там по сто грам собі по двісті купляють. Ну, мова йде за бізнес.
Вона завжди була в ціні, тут тільки, да, минулого року щось.
Що там, Іванка, важко самій збирати? Хочу довести до твого відома, що я вже знайшов команду.
Як?
Хто буде малину збирати? Що-що? <laughs> Хто?
Важила малина?
Та, ну, приїдуть до нас.
Серйозно?
Да.
Хто? Звідки?
А во, дивися.
Ми хочемо працювати в Едіка на малині. Підписуйтесь на канал Юний Ентузіаст, щоб нічого не пропустити.
Тільки вибачайте за діалект хлопців і дівчат, не знаю, може трохи важко буде зрозуміти. Хто зрозумів, напишіть, з якої вони області приблизно, щоб... І напишіть в коментарях. Так що буде цікаво, підписуйтеся на канал, бо бачите, які люди до нас є. Так що ви поняли? Все, ми дуже затребуване господарство. Малинна плантація юного ентузіаста. До нас їдуть люди з Африки. From Africa. <laughs>
Ну.
Так що ото таке. Ви побачили, що вони в руках тримають? Логотип нашого каналу. Народ лізе, велика хмара, погримує, треба поспішати. Все, що назбируємо, все заношу до хати. Вірш. Так, Іванка, приніс тобі.
Точка.
Да.
Чекай, ну я вже того радка позбирала.
Все заростає, треба буде срочно.
Але просто косити, бо розумієш, якщо малина от падає і робиться брудна, стикається з землею.
Да, да, тільки будемо тут косити, а потім
Тільки косити. А я в рядку ще не проти ще один раз пустити.
прополоти. Не знаю.
Угу.
Ну що там, дивися.
Ну, хоча воно вже таке.
Коротше кажучи, я придумав ще один бізнес. Бізнес-ідея. Дивись, Іванка. А во, будемо...
З картоплями?
Ні. Щось картоплі не сходять. А, посходили, дивись! Іванка, експеримент вдався. Все, будемо з урожаєм, не пропадемо.
А то картопля чи що?
Картоплі? Ні, це ні. А ото соляном туберозом.
Угу.
Що я хотів сказати? Будемо отако запрошувати людей на, з, з інстаграма на фотосесію. На чужий город ступати не будемо, а отут тільки будемо тако вас ставити на своїй межі і фоткати зі соняшниками. Як тобі, Іванка, ідея? А хто буде в нас збирати малину, то може безплатно фоткатись скільки хоче.
Так. Дивись, яка малина. Яка бубка.
Де?
Це просто космос.
Як полуниця. Дай я її з'їм.
Подивись. На.
Подякував.
Багато від помарнилося.
То Джоан Джей?
Я не знаю.
Ладно, я збираю оту пізню клубнику і будемо наважувати. Подивимося, що у нас вийшло.
Так, найближчим часом треба буде тут все покосити гарненько. І запрошуємо на збір малини. Добавляйтеся в Телеграм, пишіть в Телеграм, зв'язок є через наш Телеграм-канал, можна особисто мені написати або якось іншим чином зв'язатися. Думаю, що сезон малини триватиме з липня, комарі кусаються. Сьогодні буде дощ, парить так. З липня по липень, серпень, вересень і кусочок жовтня. Через день або може щодня будете мати додатковий дохід або основний. По цінах залежить від того, як налагодиться збут, як буде здаватися по якій ціні, скільки тягнутиме логістика. Хто дійсно зацікавлений, звертайтеся. Хто десь живе тут близько і може, щоб не потребував житла. Так, ну що, цікаво, що ми сьогодні маємо в багажнику. Багажник вже відкритий, значить, переводимо свій зір. Сьогодні всього мало, того що полуниці от стільки, бо вона вже проходить, малини от стільки, бо вона ще тільки літня або та, що не скошена. Зараз в машині розкажемо детальніше.
Ну що ж, друзі, їдемо додому вже. Яка година? вісімнадцять п'ятдесят сім, дев'ятнадцята година. Сьогодні назбирали полуницю, останню, останню, да?
Може ще не остання, бо вже минулого разу я казав остання, а там ще зелених є, таких білих є.
Ну, ну вже нема, вже те листя якесь таке, понімаєш, вже, вже от нема.
Ну ще три кілограми може буде.
Так що ми сьогодні ще назбирались на продаж сім кілограмів полунички і веземо всі в одну точку. Жінка хотіла шість, ми подзвонили, що в нас є сім, вона каже, так, везіть, я заберу всю. По вісімдесят п'ять гривень здаємо.
Бо то ще домовлялися ми ще кілька днів назад, а йшли дощі, ми не збирали, так?
Давно-давним, да, ми ще.
Якби ми тоді продали по вісімдесят п'ять, то сьогодні вже була би по сто гривень. А так вже домовилися тоді ще, так вже й по тій ціні веземо.
Та, та й взагалі вже, то вже все. Почався другий менінгіт. <laughs> Малина. Малини сьогодні назбирали.
Це стратегічна гра така <laughs> з малиною.
Да.
Raspberry.
<laughs> Малинки сьогодні скільки, Едічку, ми назбирали? Скільки?
Вісім приблизно.
вісім кілограмів приблизно, да? Ну, от якось так, бо я поважила в лоточки півкілограмові, два кілограмчики в нас замовила клієнтка постійна наша, то ми веземо її.
Казати ціну?
Кажи, ну так вона завжди в нас бере, ми її хочемо, щоб не...
Вона нас завжди бере полуницю, все, то ми її дешевше, а так продавати буду дорожче завтра.
Да.
То сто гривень за кілограм, два кілограмчики, двісті гривень. А завтра я планую, я в півкілограмові понаважувала лоточки, то я завтра планую по шістдесят гривень за один лоточок продавати.
Угу. Добрий день. Да, це оце...
Це не дешевше абсолютно.
Це не дешево, але це й не дорого. Це нормальна ціна.
І це недорого порівняно.
Малина це не картопля, не хліб.
Так, так.
От, це таке як цукерки, от теж все, ну, всі.
Так нема що пояснювати. Так що я завтра націлююся, що я буду мати з кілограма сто двадцять гривень, то мови нема. А сьогодні бабульці веземо два кілограма по сто і сім кілограмів полунички по вісімдесят п'ять. Ось такий розклад.
Ми могли б здати ту малину сьогодні, але ми не будемо її здавати.
Да, у нас є перекупщиця з Києва. Ну, у нас є багато, але
Не одна, але просто що дзвонили до нас, давайте малину. Сьогодні Іванка позвонила, яка ціна. Вони кажуть, там скільки там шістдесят, шістдесят гривень за кілограм.
вони свою ціну кажуть, а нам, нам така ціна не підходить.
Іванка каже, ні, сто двадцять, сто, сто двадцять, по сто, якщо оптом здавати.
Ну, а вони зароблять в три чи чотири рази більше. В Києві малина двісті двісті п'ятдесят гривень кілограм зараз.
Ну, це по, з різних джерел. От вона каже, що сто сімдесят.
Ну так вона.
Вона каже, я продаю по сто сімдесят, а вас, типу, буду брати по шістдесят. От.
Я ж їй не вірю, я вірю тій людині, яка така, як ми, біля Києва живе, вирощує, продає і під відео в коментарях іншій людині писала: цінуйте свій труд, я продаю, в Києві ціна двісті двісті п'ятдесят гривень кілограм малини.
Ні, дивися. На різних ринках різні люди, ну, може коливатися. Просто нам не підходить по шістдесят. Ми не будемо по шістдесят здавати і що будуть диктувати.
Да, нам не підходить з перекупщиками по, по їхній, яку вони нам диктують, бо це дуже важка, важкий труд.
Закликаємо вас, тих, хто займається малиновим бізнесом, і самі ми, ну, не будемо такими, що просто аби о, почервоніла, треба десь подіти, де її подіти, ой, забирайте, добре, що забираєте.
Да ти що? Ще... Ні-ні, я завтра планую на ще раз так дорожче продати. Якщо вона мені за кілограм шістдесят давала, тобто за банку літрову тридцять.
Іванка, якщо вона не продасться, в нас є посуда, минулого року ми робили наливку, цього року теж треба наробити наливки. Взагалі, не продається, робимо наливку смачненьку.
У нас її ще дуже мало для того, щоб вона...
А дуже так, тому не будемо здавати там, оскільки в нас хочуть брати.
Та, ми її прода, я її продам.
Ми знаємо собівартість і знаємо ціну, по якій ми можемо продати.
Ні.
Якщо хто хоче купити мінімум по сто гривень і постійно мати, постійно мати собі гарненьку, якісну малину возити на Київ, то звертайтесь, ну не менше як по сто гривень.
Да, знаємо собі вартість тої ро-, цієї роботи.
От. А так ми будемо робити наливку, а потім, коли вже буде в нас багато, будемо самі возити і продавати там, де дорого купують.
Да.
Отакі справи. І вас закликаємо теж. Не думайте, що то є щось таке нецінне, треба десь його подіти, щоб воно не погнило. Кидайте в відро, насипте трохи цукру, і воно вам не погниє, а потім зимою будете собі смакувати смачненьку наливку, пригощати друзів, хтось захоче вас купити. Не переживайте.
Просто то виходить, що саме більше виграє не та людина, яка вирощує, працює, паше і затрати великі, а та, що тільки поїхала перепродала, да?
Ні, ну я їх теж поважаю, це теж затрати, я сам люблю таким займатися і займався.
Я теж так само. Так.
Просто що, ну, нам не підходить таке, треба трошки якось чесніше, рівномірніше розподіляти той зазор, ту маржу, яка, яку ціна платить кінцевий споживач двісті, а нам дають шістдесят.
У мене принципово. Ні. Мгм. Да. Да, да. Да.
А в електричці ще сто сорок десь <laughs> розтворяється по дорозі. Ну, кожен має собі право, кожен все нормально, ми ні на кого не, ну не то, що там злі чи ще там щось.
Бочку не котим.
Просто розказуємо свою позицію і закликаємо тих, хто вирощує малину, гуртуватися і підтримувати нормальну ціну, бо ви порахуйте собі вартість.
Бо зараз, типа, диктують перекупи ціну, да? Я так зрозуміла.
Угу.
По стільки заберемо. А ні, а не отдавати їм по стільки.
Так що отакі то справи. Підписуйтесь на канал, тому що всі нюанси, а вдруг прийдеться ще по сорок продавати <laughs> і прийдеться нам казати, ой, ми так хотіли по сто двадцять, а продаємо по сорок. Якщо хочете сміятися з нас в коментарях, підписуйтеся на канал, бо далі буде тільки цікавіше. Всі фішки малинового бізнесу тут, на каналі Юний Ентузіаст. Скидайте це відео тим, хто вирощує малину. Все, до нових зустрічей.
Па-па. Три.
Зупинилися, бо записували номера і приймають вишні в нас по п'ятнадцять гривень за кілограм.
Все, дякую.
Вас по чому приймають, напишіть. Ціни пишіть в коментарях.